Сергія Рудого я знаю з 1998 року. Ми разом працювали в карному розшуку. Підрозділі він проходив службу близько 4 років.
Всі навколо вважали, поважали його, любили. Він був такий добряга, мав добрий характер такий.
Він дерева любив, він завжди привозив то яблуньку, то грушку, то там на городі посадить, то виноград. Ну, все любив. Ну, песик як Кузя. То його такий песик був, вони з ним всюди, і на город, і в поле, і туди, і сюди.
Перед війною привіз мені курчата. Ну, таке любив, знаєте, був господар з великої букви.
То був хороша людина, добрий товариш, прекрасний сусід, ніколи ні в чому не відказав.
27.03 співробітники роти «Тернопіль» виконували завдання в межах населеного пункту Золоте та Гірське. Чуть по обіді почався обстріл. По суті, він не то, що почався, він продовжувався 24 години на добу.
Я чогось так захотіла подивитися їхнє весілля. Ну, такого захотіла і все. Поки знайшла відік, бо то на касетах ще підключила вдома і сижу і дивлюся, бабця прийшла. І ми так з бабцею сміємося з нього, він такий не дуже до танцю був, але мусив гуляти весілля.
Ніколи не про війну нам не розказував. Він сказав, все буде добре. І все казав, що скінчиться хутко і повернемося всі додому. І все буде добре. І Україна буде процвітала.
Перший раз так подзвонив раненько, 7 година десь. Він подзвонив, сказав, що може не бути мережі. І каже, не знаю, може пізніше подзвоню, каже, все добре. Тому добре. Десь потім 10 година він вже скинув мені вже останню фотографію його.
На жаль, внаслідок прямого влучення боєприпасу в місце, де знаходились наші співробітники, троє з них загинули.
Приїжджає машина, бачу, йде дідусь. Думаю, ну, якби їхав, то би подзвонив, що я їду там.
Я виходжу, він мені якісь там гроші дає і каже, я маю для тебе погану новину. Ну, що я вже не передумала, ну не таке. Я кажу, що? Каже, тата твого вбили. І все.
В нас відходять в вічність найкращі герої. Україна, наша бідна Україна.
Я не вірю. Я собі думаю, що він десь там.